Писала калина листи з України до білих російських беріз. І падали крупні червоні краплини, чи крові її, чи то сліз. Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть в сторонці? Бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна не навчання, тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати і сини. Навчать їх стріляти в людей з гармати, підступно віддавши наказ. Чи варто для цього синів в світ пускати, щоб тут зупинився їх час? Ви ж хлопцям хрести одягали на шию, вони ж тепер цілять людей. І з ними одної і мови, і віри заради химерних ідей. Вже дехто ніколи додому не верне, рясніють поля від могил. Живі ж то каліки, їх доля химерна, птахи, що позбавлені крил. Писала калина листи і розсилала із зграями чорних круків. Навколо ж калини горіло й палало, і попіл на землю летів. Хоч постріли градів лякали калину, пожежі змикали в кільце. Писала, кричала вона до загину і була таки справжнім борцем. Була мені ребра, посічені скроні, пошкоджені всі гілочки, і падали краплі червоно-солоні, горіли, мов в церкві свічки. Бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською без меж. Не сонечком ніжно вона зігрівалась, а попелом після пожеж. Писала калина листи з України у різні куточки землі. Не спіть, поможіть, нам стріляють у спини і знищити хочуть в Кремлі. З війною і втратами важко змиритись. Народ взяв цей хрест і поніс. І нам до землі цій калині вклонитись за кожен написаний лист, за щирість її, непідкуплену совість, що навіть в вогні не згорить. І хай ще в країні беріз спить свідомість, та скоро весь гай зашумить.